Всім привіт! Сьогодні готуємо відбивні. Я не знаю, меж для вдосконалень тут немає. Можна готувати і щось нове застосовувати. У мене тут є ескалоп апетитний. Цікаво так називають м'ясо. Це продається у нас в А Т Б. сімсот грам у мене свинячого м'яса. І відразу зараз я буду його відбивати. Тут воно дуже зручно порізано. І просто нічим вони такі особливі можуть бути, ну, мої відбивні, тим, що я спробувала новий кляр і мені дуже сподобалось. І хочу поділитися з вами, тому що моя сім'я сказала, по-іншому не роби. Будемо робити так. Зараз я просто візьму і ці шматочки відіб'ю.
Хочу поділитися.
Поділитися з вами одним методом, як я ховаю жир на відбивних. Дивіться, відбиваю дуже гарно отут, де у нас жир. Потім беру, завертаю і гарно відбиваю. І таким чином ви заховали оцей край жирний. Тому що, буває, <laughs> колись я пам'ятаю, до нас гості прийшли, і, і оці крайки жирні, деякі люди беруть їх, відгризають і так вбік, вбік. І таким чином, бо це вже перевірено, <laughs> з'їдають за милу душу м'якесенькі, смачнесенькі. Після обсмаження м'яса цього жиру немає, воно все витоплюється, я викладаю потім відбивну на білу салфеточку, і весь жир лишній відходить. М'ясо відбивайте з обох боків. З одного боку, а потім з іншого боку. Для подальшої роботи нам з вами потрібна буде сковорідка. Я буду сьогодні смажити на олії. Також нам буде потрібно буде три яйця і кукурузна мука. Зараз я буду збивати яйця, а сковорідку поставлю вже на вогонь, нехай вона підігрівається разом з олією. Олії ми наливаємо достатньо для того, щоб наше м'ясо, наша відбивна до половини була в олії. Беремо нашу відбивну, розміщуємо щедро, гарненько розміщуємо в нашу муку кукурузну. Потім яйце. В яйце я сіль і перець не добавляла. Все буде потім. А тепер після яйця ми знову повинні розмістити відбивну нашу знову до кукурузної муки.
А тепер несемо до сковорідки. Я через що взяла таку каструльку з ручкою, тому що дуже зручно, в кого стіл не знаходиться поряд зі сковорідкою, дуже зручно так переносити.
Відбивні я вже зняла із вогню. Тепер я їх буду перекладати на тарілку, знімати отак. Перекладаємо. О. А тепер я буду їх солити і перчити.
Посолено, поперчено і відправляю тепер або в мікроволновку, просто в холодну поставлю, або в духовку для випікання, просто в холодну поставлю, щоб вони там застигли, відбивнушки, і вони ще дойдуть. Наступне м'ясо, те, що зараз у мене підсмажується, я буду просто із салфетки просто буду перекладати сюди зверху і потім буду вже підсолювати і підперчувати. Дуже хороший метод. М'ясо залишається дуже-дуже м'яким, дуже смачним. Я чомусь так завжди підсолюю і підперчую. А перчик, я знаю, що в духовці він завжди згорає. Так, я думаю, він себе веде, мабуть, і на сковорідці. Тому я роблю так.
Відбивні я смажила на вогні середньому, спокійному і двічі перевертала.
А зараз я її розріжу, покажу, яка вона там всередині. І хочу сказати, що цей кляр, він дуже такий хрумкий, дуже-дуже смачний.
Відбивні
Я смажу на вогні середньому, спокійному. І зверху цей кляр, він такий дуже хрумкий, дуже-дуже смачний. Тому мої домашні сказали, тільки такий спосіб, більше нічого не спробую. Ну, я, звичайно, буду пробувати. Так, а зараз я її розріжу, побачимо, що там всередині.
Так. Ой, хрумка. М-м-м, я вибачаюся, але дуже смачна, я не втрималася, дуже смачна. Так що так, подивимося, що там всередині. Дивіться, вона зовсім готова до вживання. Все. Тепер чекаємо тільки наше картопляне пюре, яке скоро-скоро буде готове.
От мої відбивні вже готові. Дивіться, вони як ясні сонце. Дуже-дуже гарні, дуже-дуже смачні. Не вздумайте тільки їх підігрівати. Вони дуже такі, знаєте, хрумкі, дуже-дуже хороші. Так що, ну, в принципі, на другий день, якщо залишиться, звичайно, будемо підігрівати мікроволновій, мікроволновці наші, так що все буде гаразд. Оце таке в мене вийшла сьогодні страва.
І перший раз, як ви починаєте обсмажувати, виклали на сковорідку, дві хвилини почекайте і пере... перевертайте на інший бік. Дві хвилини пройде, а потім уже перевернете ще раз і вже будете доводити до готовності з одного боку, з іншого боку. Дуже-дуже буде вам смачно. Так що до нових зустрічей на каналі Zhanna ARTBURT. Ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. І з задоволенням з вами поспілкуюся. До нових зустрічей. Пока-пока.